Привіт, маленькі мрійники! Це друга частина казки про найпухнастішого стоматолога у всьому світі. Його звати Лабубу. Якщо ти ще не чув першу історію, обов'язково послухайте, ось тут дам вам підказочку. Там і білочка, яка боялась, і дракон, що не чистив зуби, і акула з пломбою зірочкою. А сьогодні продовження, бо тепер у Лабубу справжній кабінет на лісовій галявині і нові пацієнти, які теж трошечки бояться. У самому серці лісу радості, де дерева шепочуть пісні, а сонячні зайчики граються на гілках, розкинулося нове чарівне місце. Колись тут була галявина, де тільки білочки лущили горішки та мишенята гралися в хованки. А тепер стояв кабінет Лабубу, справжнього пухнастого стоматолога. Будиночок не був звичайний. Він виглядав, наче частинка лісу. Дах зелений, як свіже листя після дощу. Стіни з кори, але теплої й м'якої. А на вході не двері, а фіранка з живих квітів, яка відчинялась, коли хтось наближався. Над клінікою висіла табличка, вирізблена з гілочки. Стоматолог Лабубу, усмішка – це суперсила. З самого ранку тут усе було готове. М'яке кріселко з моху, підставка для лапок, лампа у формі кульбабки і чарівна поличка з пастами. Лавандова, полунична, навіть пшоняна, спеціально для мишенят. Усі звірята приходили сюди не зі страхом, а з цікавістю. Бо Лабубу був не просто лікар, він був друг кожного зуба. І ще він умів слухати. Коли хтось приходив із болем, він не питав, де ж в тебе там болить, показуй. Він спершу ставив чай, а потім казав: розкажи мені, чого ти боїшся. Бо Лабубу вірив, біль у зубі – це одна справа, але страх – це зовсім інша. І ось цього дня починалась нова історія. Історія, в якій знову з'являться страх, несподіванка, шоколад, сміх і, звісно, щітки. Одного ранку до кабінету прийшов пухнастий єнот.
У лапках він тримав порожню коробку від зубної щітки. «Привіт! Я єнот Єгорко», – буркнув він. «Я трошечки не спеціально, але мені здається, що я ковтнув щітку». «Як це? Ковтнув?» – здивувався Лабубу. «Ну, вона була така смачна на вигляд, фіолетова. Я думав, що це морозиво з ручкою». «Ой, ну ти даєш», – засміявся Лабубу. «Ти точно чемпіон по експериментах. Але, здається, тобі тоді до іншого лікаря потрібно. Та добре, давай перевіримо». Він посадив Єгорка у крісло з м'якого моху, увімкнув світло і перевірив лапкою живіт єнота. Потім заглянув у рот. Добра новина. Це була не щітка, а іграшкова кісточка. Просто трохи дуже схожа, мабуть. Єгорка зітхнув із полегшенням. Але пам'ятай, щітки не їдять, вони рятують зубки, а не самі зникають у животику. І з того дня Єгорко чистив зуби двічі на день і більше нічого не гриз без дозволу. Близько полудня щось зашипіло в небі. Над клінікою з'явився дим, а потім знайомий зелений хвіст. «Лабубу, допоможи!» Пролетів над деревами димчик, той самий дракончик, який боявся щітки, але став зуболицарем. «Що сталося?» – вигукнув Лабубу, ховаючи чай. «Я з'їв гаряче маршмеллоу, і моя пломба вистрибнула». «А де вона?» «В кишені рюкзака, де динозаври, точніше, там, за коміксами». Коли Лабубу нарешті знайшов пломбу, вона була трохи м- пожована. «Димчику, ти її їв?» «Ну, трошечки. Вона так пахла шоколадом». «Це не солодощі, це твій захист», серйозно сказав Лабубу. Але замість сварки він запропонував нову пломбу у формі зубної щітки з іменем Димчик. Щоб ти завжди пам'ятав, зуб – це не жарт, це герой.
Тихим вечором за кущів визирнула сіренька мордочка. Ем, привіт, мене звати Міла, я мишка, і мені треба до стоматолога, але я боюсь. І це нормально, спокійно сказав Лабубу. Але знаєш, кого ще боялась? Кого? Ляльку Зубчика. Йому було страшно, але він став асистентом лікаря. Із шухляди Лабубу дістав м'яку іграшку – зубчика. Маленького, білого, з щіткою в лапці. Сьогодні ти допоможеш мені лікувати Мілу, добре? Міла засміялась. І коли Лабубу лагідно лікував її зуб, вона тримала зубчика за лапку. Це зовсім не боляче, навіть весело. А потім вона сказала: а можна я завтра приведу своїх братиків, щоб ти теж подивився на їхні зубки? Звичайно, що можна, усміхнувся Лабубу. І Міла щаслива повернулась до себе додому. Та наступного ранку щось було не так. Тиша. Не грали білки, не співали пташки, навіть чайник у Лабубу не свистів, наче й він щось відчував. Сонце тільки починало виглядати за хмар, а галявина була вкрита слідами, величезними, глибокими і тремтячими. Це страхозавр, прошепотіла білочка Софі, ховаючись за стільчик. Невже він справжній? Нервово перебирала лапками мишка Міла. Навіть дракончик Димчик, хоробрий і веселий, став тихенький. Кажуть, що страхозавр приходить до тих, хто боїться лікувати зуби, і лякає їх ще більше, щоб вони ніколи не пішли до лікаря. Усі сиділи мовчки. Раптом із кущів щось затремтіло. Щось зелене, маленьке, з довгим хвостиком і рюкзаком, більшим за нього самого. Привіт! Пролунало тоненьким голосом. Я не страхозавр. Я Стьопа. Просто коли я заплакав у кріслі в місті, всі почали казати, що я страшний, що я злий, що я страхозавр. Він опустив очі. Його плечі затремтіли. Сльоза впала на мох. А я А я просто боюсь. Я не хотів, але коли всі сміються, ти вже не можеш навіть говорити. Лабубу мовчки підійшов до нього. Опустився на рівень Стьопи, подивився в очі. Стьопа, ти сьогодні прийшов сюди, хоча тобі страшно, правда? Дуже. То знай, це і є справжня хоробрість – не ховати сльози, а прийти попри все. І тоді Лабубу зробив найособливішу пломбу у формі щита, а всередині напис «Я боюся, але йду». І коли Стьопа всміхнувся, весь ліс затамував подих, бо то була найсправжніша усмішка. Того вечора клініка світилась. Ліхтарики блищали, дітки сміялися, Єгорко їв яблуко, Димчик показував свою щітку пломбу. Міла вела цілий клас мишенят, а Стьопа, Стьопа усміхався і більше не ховався. А на дереві тепер висів новий напис. Тут не страшно, тут усміхаються. Стоматологи – це не вороги, вони друзі, які допомагають нам їсти морозиво, яблука, пиріжки, піцу, борщ і навіть гаряче маршмеллоу. Вони допомагають нам бути сильними, усміхненими, щасливими. І кожен, хто хоч трохи боїться, не слабак. Той, хто боїться, але приходить, це справжній герой. Тож, до нових зустрічей, маленькі мрійники!